Готові побачити, як звичайна ванна стає місцем для божевільних експериментів?
І дивіться,
як я наповнюю чарівний дитячий бокс. Сьогодні я збираю бокс, який наповнений різними приколами для ванни. Наприклад, така бомбочка молоко. Впевнена, що вона викличе у вашої дитини дикий захват.
Вона
містить в собі багато шимру, а також сині вставки. Вода буде неймовірного кольору, гарантую. Це така більш ніжна дитяча бомбочка Барбі. Всі ці речі створені для того, щоб подарувати дітям радість і незабутні емоції. Також кладемо маленьке серденько. Воно теж буде розчинятись неймовірно ніжними кольорами, що не злякають дитину. А також гарантую вам, що нічого не пофарбують. Далі кладемо нашу новинку. Це така прикольна губка для ванни. Типу мило і губка. Дуже прикольний варіант для дітей. Я думаю, якщо в вашій ванні або душі буде стояти саме така губка, то дитина просто буде проситися в ванну. Знаю, що багато дітей не люблять приймати ванну, але з цими продуктами, ну я не знаю, як можна не любити. Ще й поклала качечку, яка буде світитись в темноті. От згадаєте ще мене, коли світла не буде, скажете: "Блін, чого я не купила той чарівний бокс?" І, до речі, ця акція буде не постійно, тому обов'язково поспішайте.